Ще звернемось до Божого Слова, брати і сестри. Давайте відкриємо Євангеліє Іоанна 14,6, де Ісус говорить за себе. В Ісусі вся повнота Божества. Ісус – це премудрість, в ньому вся повнота Божества. Господь промовляє, каже: «Я є дорога, я є правда, я є життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус – повнота Божества. Ісус – Бог в тілі людському, але й Бог. Бог прожив земне звичайне життя. І ні разу не згрішив. Ні разу не згрішив. І зробив самий великий подвиг любові у вселенні. Вмер, щоб ощасливити інших. Заради інших віддав своє життя. Слава Ісусу Христу! І ось ця метафора «Я є дорога», вона є повчальною для нас. Його дорога, вона є гладенька, рівненька. Написано, шлях праведника ти рівняєш. Праведник, який йде по дорозі Ісуса, він йде по рівній дорозі. Його дорога, ми знаємо, веде в небеса. Сьогодні ми чули про блудного сина, вибрав собі іншу дорогу, не Божу дорогу, і ганебний кінець життя. І то ще милість Божа з ним, ще милість Божа з ним, що він, кажуть, пустий кошельок і голодний <laughs> пустий шлунок дуже багато чому навчають. Так? Отак і він, коли він був спраглий і голодний, включився розум. Бачите, коли деколи включається розум. То йому милість Божа, що в нього включився розум. І він згадав за батька, яке життя в домі батька. А знаєте, яке горе велике для тих, хто не включається? Живуть, отак живуть. Асаф дивився на таких. І їхній кінець погибель. Там, де плач і скрегіт зубів. Бачите, не включився їх розум. І фінанси мали, і здоров'я мали, і так почували себе добре, але кінець який. Дорога Ісуса, вона в небеса. Сказав Ісус, є вузька дорога, вона веде в небеса. Широка дорога веде до погибелі. Його дорога не тяжка. Ісус сказав, мої заповіді, Матфія 11:30, каже, не тяжкі і приємні. Ноша моя не тяжка, заповіді приємні. Йти дорогою Ісуса приємно і легко. Приємно і легко. Так сказав Ісус. Приємно і легко йти Його дорогою. Його дорога, це, можна сказати, Його заповідь. Як Він навчає жити. І ось Він як сказав. Хоч може показуватись важко, Але Ісус сказав, що це є легко, досить повчально для нас сьогодні. І якщо міркувати так за цю метафору дорога, знаєте, на дорозі можуть бути діти, можуть бути підлітки, юнаки і дорослі. І вже від людини залежить, якою вона буде йти по цій дорозі. Це в духовному плані. В духовному плані Господь хоче, щоб всі виросли в повну міру росту Христового. І вже християнин особисто сам рішає. Він буде йти як дорослий, мудрий по цій дорозі, чи як дітвак буде йти по цій дорозі. От коли людина зустрілася з Богом, з того моменту починається її духовний ріст. І людина може швидко вирости в повну міру росту Христового, а може не вирости, будучи Божою людиною, будучи віруючою. Господь все дав для того, щоб людина могла духовно вирости і бути зрілим християнином. Біблія дана, Дух Святий посланий, церква створена, служителів дав. От служителі Ісуса, апостол, пророк, євангелист, пастор, вчитель. І їх основна місія для вдосконалення святих. От Єфесянам 4:12. Для вдосконалення святих. 4:11, 5 служінь. А їхня ціль для вдосконалення святих. Щоб святі виростали в повну міру росту Христового. Це залежить від кожної людини персонально. Якщо хоче християнин вирости, йому доступно це. Чи це величезна церква, чи це маленька церква в селі. Для росту потрібен Ісус, Біблія, Дух Святий. Для росту треба бажання, щоб працювати над собою. Ось так Ісус каже, я є дорога, а ви вибирайте, ким ви будете на цій дорозі, дитям чи дорослим. І, звісно, дорослим дуже добре йти і легко йти на цій дорозі. Ще, дорогі друзі, дуже важливо, два моменти хочу відмітити. Дуже важливо на цій дорозі берегти себе чистим. Матвія 5:8 написано: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Людина, яка береже чистоту серця, з тою людиною буде Бог. До тої людини буде приходити Бог, буде її наповнювати. Коли в неї серце чисте. Коли серце чисте. Написано 1 Іоанна 5:18. Народжений від Бога не грішить.
А народжений від Бога береже себе. 1 Іоанна 5:18. І лукавий його не торкається. Це, бачите, теж відповідальність нас, людей. Нам Ісус дав святість через свої страждання, через свою смерть, через свою пролиту кров, дав святість. Коли ми покаялися, дав нам святість, а вже відповідальність нас, людей, просто берегти себе, берегти серце. І ось коли святість в серці, з нами буде Бог, нас буде навідувати Бог, нас буде наповнювати Бог Духом Святим. А коли людина з Богом, вона буде бадьора. Коли вона з Богом, вона захищена. Коли вона з Богом, вона наставлена. Друзі, ще такий момент. Дуже добре отак в житті нашому, коли знаєш дорогу, знаєш дорогу їхати. Дуже добре. А коли не знаєш, можеш десь поїхати вправо, вліво, розвертатися там в великих особливо містах. Або з країни в країну. Я ось в п'ятницю, суботу я проїхав більше 1000 кілометрів за кермом. Більшу частину цієї дороги я вже знаю на пам'ять. Вже мені не треба ні карта, ні GPS. А як не знаю, як добре заглянути в карту, да? Як добре подивитись, куди їхати. Або в себе в місті їздиш, як знаєш вже всі ті перехрестя, ті світлофори, хто куди, вже на автоматі їдеш, а в чуже місто заїдеш. Дивишся, з якої полоси куди повернути, не з тієї полоси поїхав, поліцай, там, <laughs> камера, да. Дуже добре, як знаєш дорогу. Так само в духовному світі. Дуже добре, як знаєш дорогу, як знаєш Біблію. Біблія – це наша дорога, заповіді Божі – це наша дорога. Дуже добре, як знаєш її. Сьогодні, друзі, якщо би зробити опитування, колосальний відсоток, де християни не читають Біблію. Де християни? Я говорив сьогодні зранку з одним пастором, який прочитав Біблію в цьому році. В цьому році. Зараз у нас вересень. 6 разів. Біблію прочитав 6 разів. Уявляєте? Яка красота, да? Як приліпився до Божого Слова. Диявол сьогодні дуже багато налаштував різних таких моментів, щоб вкрасти в людини час, щоб людина не могла читати Слово Боже.
Бо ж як людина буде знати Боже Слово, то і віра її виросте, знаєте, мудрістю буде Божою наповнена, знати буде, як себе вести в тих чи інших питаннях життя. Як правила дорожнього руху знаєш, знаками орієнтуєшся і не буде проблеми. А як не знаєш, як і не хочеш зробити проблему, можеш зробити проблему. Як хто десь чув таку смішинку, що бабуся дзвонить дідусю: "Дідусь, там передають по радіо, що по автобану хтось їде назустріч всім, п'ять полос, хтось назустріч їде. Будь обережний". Дід каже: "То вони всі назустріч мені їдуть". Зрозуміли, так? А то дідо їде назустріч, п'ять полос, а він поїхав. І їде додому. Розумієте? Як знаєш правила дороги, як добре. От Ісус, коли диявол його атакував трьома своїми саме головними гарматами, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва, то Ісус відповідав йому тільки словом. Бо воно богонатхнене. Навіть не своїми словами, словом Писання. Цитував на пам'ять. Цитував на пам'ять. Друзі, ми нікуди без слова. Нікуди без слова. Нікуди. Ми будемо духовно слабенькі. Диявол може запутувати, страхати може. Як важливо перекласти це слово в своє серце. Як один із величезних місіонерів казав, найкращий переклад Біблії – то переклад моєї мами. Вона переклала її в моє серце. Вона переклала її в моє серце. Дорогі брати і сестри, якщо хто так повально не читає Біблію, повально не читає Біблію, то знаєте, що бажання Духа Святого до вас сьогодні дуже велике: вернись до Святого Писання. В домі батька їжі багато. Вернись до Святого Писання. Викроюй час для Святого Писання. Відволікань, пожирачів часу є сьогодні маса, ритм життя дуже швидкий. Хай що буде, хай як буде, полюби Святе Писання. Колись, коли не було Біблії, то переписували Біблію. Одна на церкву була, по черзі, та сім'я бере, читає, та, ночами читали, бо днем на роботі, переписували. Хтось читає, хтось переписує. Без слова. От зараз такі часи йдуть. І дуже треба бути в слові укоріненим і утвердженим. Це дуже важливо для нас, для життя нашого, на дорозі життя. Дуже важливо знати Святе Писання. Це ти знаєш, куди йти. Це ти не у темряві. 118 Псалом, 105 вірш каже: «Слово Твоє то є світильник, то є світло для стежки моєї». А коли не обізнаний в слові, То є проблема. Ще хочу сказати з земного життя. Раніше були карти. По карті їдеш. Зараз є GPS. Да? Включив, і там тобі чи дядечко, чи жіночка розказує: поверни направо, поверни наліво, поверни направо, поверни наліво. Раніше карту брали і дивилися по карті їхати. Знаєте, як це в нашому житті можна в духовному примінити? Карта – це Слово Боже, а GPS – керівництво Духа Святого. Керівництво Духа Святого. Я оце їхав і в Польщі, я не знаю що, ну там дрони були, не знаю, що GPS пропав. Раз і карта не показує. І їдеш. А їдеш ввечері, вже темно, 11 вечора, куди повертати? Туди дороги, туди дороги. І навмання. І якийсь час їхали навмання, поки зловили GPS, і знову карта показала, куди їхати. Знаєте, дуже важливо, наприклад, Римлянам 8:15. Бо всі водимі Духом Божим є сини Божі, сини і дочки Божі. Коли водимі Духом Божим. В житті також, мимо того, що поглиблено вивчати Слово Боже, досліджувати Слово Боже, потрібно вчитись бути керованим Духом Святим, водимим Духом Святим. Щоб ми знали цей почерк Духа Святого, ми знали цю працю Божу. Щоб є такі обставини, що якби і не зрозумієш зразу по слову, а добре, як є керівництво Духа Святого, як Він говорить в серці, серце відчуває його віяння, його бажання. Це дуже, от у апостола Павла була ця проблема. В апостола Павла це була проблема. 14 вірш, значить. 14, я казав. <clears throat> Апостол Павло молодець був, що він дослідив Святе Писання. Він гарно дослідив Писання. Павло молодець. В цьому плані він для нас приклад. Великий приклад. А яка його була тоді помилка? Він не був наповнений Духа Святого. Він не був водимий Духом Святим. Він не знав голос Духа Святого. Він керувався тільки писаним словом, а особисте откровення нема. Утворилась перша апостольська церква, і він просто собі рішив, це єретики, почав гонити. А нема від Бога откровення. От його сучасник Ананія. Бог йому говорить: Ананія, 9 розділ Дій. Ананія каже: да, Господи. Бог каже, ти зроби те і те. Ананія йому каже свої міркування щодо того. Та цей чоловік прийшов робити багато зла. Бог йому відповідає. Оказується, можна було. І тоді, ще до хрещення Духом Святим, ще до П'ятидесятниці, можна було мати з Богом зв'язок. І не тільки Ананія на сторінках Біблії з Богом мав зв'язок. Наприклад, Анна, яка при храмі служила, коли побачила маленького хлопчика, ну, от, Вона зразу зрозуміла откровення від Духа Святого. Це Месія, це ізраїльський Месія. І вона раділа, Анна. Симеон, написано, він прийшов по натхненню до храму. По натхненню прийшов до храму. І коли теж взяв цього хлопчика, і йому було дано зрозуміти, хто цей хлопчик? Це Месія. Він не такий, як всі хлопчики ізраїльські, які приносили в храм на законний обряд. І Біблія говорить дуже багато. А сьогодні день П'ятидесятниці, сьогодні після П'ятидесятниці ера Духа Святого. Тоді більшість так на пророків Бог сходив, на царів, так от унікальні такі були, як Бог, випадки, як Бог з людьми так близько був. А сьогодні Дух Святий дається кожному, хто прагне. Сказав Ісус: хто прагне, йди і пий. Кожному, хто прагне. І дуже важливо по життю, дуже важливо по життю вміти бути керованим Духом Святим. От апостол йде проповідувати, апостол Павло, але й на зв'язку з небом. І Дух Святий каже: ні, не йди в Асію. Він хотів йти в Асію. Пізніше там відкриється 7 церков. Но тоді не пустив Дух Святий. Він в Віфінію хоче йти. Не пустив і Віфінію. Видіння Бог дає. А, в Македонію треба йти. Пішов в Македонію. Був управляємий Духом Святим. Друзі дорогі, це неймовірно прекрасно, коли ти керований Духом Святим. Бо деколи Дух Святий навіть скаже, яке слово коли виконувати. І є таке базове слово, Дух Святий же ж написав Біблію, базове вчення, а є ще откровення. І коли є откровення, то воно може підкоректувати базове вчення, базову заповідь. Ну, наприклад, написано, бачиш біду, втікай. Почалась війна, треба втікати. Ні, на серці спитай Духа Святого. Спитав Духа Святого, Дух Святий каже, не втікай. То що він перечить собі? Не перечить. Багатьом сказав, втікай. Ще й раніше багатьом сказав, буде війна, переїжджай. Я чув особисто такі свідчення. Ну, а моїй сім'ї, команді нашій Суламіті церква сказав, не втікайте, ви мені тут треба. Бачите, як добре бути керований Духом Святим. Єліазар навіть дівчину вибрав під керівництвом Божим для Ісаака. Каже, я хочу знайти ту, яку ти йому призначив, Ісааку. І знамення в Бога просить, спілкується з Богом. Отримав знамення, зрозумів, яка то дівчина. І точно то була родина Авраама, як Авраам хотів. Знайшов родину Авраама і вибрав дівчину. Це дуже важливо в житті вміти бути керованим Духом Святим. Отак, як зараз нам на дорогах, особливо в мегаполісах, тебе веде GPS, карта, то беззаботно направо, наліво, направо, наліво, від А до Б приїхав, питань немає.
Отак воно і по життю. Це якби такий вищий рівень християнського життя, коли керуєшся Святим Писанням і керуєшся голосом Духа Святого, навіянням Духа Святого. Уважний до нього, і він підкаже, коли потрібно, що потрібно підказати для життя, для служіння, він підкаже. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І ще, друзі, одненький текст про дорогу. Це 1 Петра 2:9. Я так скажу, основне заняття наше на дорозі. Основне заняття наше на дорозі в цьому вірші. Да, берегти себе, святість, так, це, можна сказати, основне з основних. Але коли вже я чистенький, коли вже я не стою на путі грішних, не сидю в собранні развратителей, да? Коли вже я чистий, що робити чистому на цій дорозі життя? Що чистому робити? 2:9. 2:9. Але ви вибраний рід. Бог нас вибрав. Як сказано, багато званих, а мало вибраних. Хто вибраний? Це той, хто почув голос Ісуса і прийняв його. То Ісус його вже ближче взяв до себе. Каже, ви рід вибраний, священство царське. Ми в нього всі священники. Ми всі представляємо Його. Священство царське, Він цар, наш цар. Народ святий, освячений Ісусом Христом. Люд власності Божої. Ми Йому належимо, ми Його власність. Каже Слово Боже, тіла ваші – храм Духа Святого, живущого у вас. Храм Духа Святого, тіла наші. Ми Його власність. І, бачите, яка місія? Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Щоб звіщати. Бог дав такий статус нам. Ми царственне священство, рід вибраний, народ святий, власність Божа. Ціль – звіщати, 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 звіщати. Що звіщати? Звіщати чесноти Його, досконалості Його, премудрість Його, любов Його, милосердя Його. Звіщати, розказувати, який Він прекрасний, як з ним добре людині, як в нього багато благ для людини, як він може благословити людину, яке його серце до людини. Про нього, про нього, про нього, про нього звіщати, звіщати, звіщати. Як сказав один єпископ молодим проповідникам, каже, як ви закінчите навчальний заклад, то проповідуйте Христа. І проповідуючи Христа, проповідуйте Христа. А не якусь політику або ще яку філософію, да? Христа.
Ось основна наша ціль. Знаєте, якщо ми знаємо, що хтось знав ліки, земний приклад, хтось знав ліки, мав ліки від смертельної хвороби, рак сьогодні смертельна хвороба, да? І людству їх не показав, ми засудимо ту людину, правда? А ой, яка недобра людина. Знаєте, наша мова про Ісуса, звіщати про Ісуса, це ліки від смертельної хвороби, ліки від гріха. Ісус – ліки від гріха. Якщо Ісус не зніме гріх з людини, ця людина помре навіки. Цій людині смерть загрожує, там, де плаче скрегіт зубів. А як ми розкажемо про Ісуса, Ісус тягар зніме. Ісус очистить, освятить, дасть святість свою, праведність свою, і ця людина йде в небеса. І тому основна місія спасенних, оті, хто вже має такий статус, звіщати, звіщати, звіщати і звіщати. Життям своїм звіщати. Сказав Ісус, майте любов між собою. І люди світу цього пізнають, що ви мої діти. Бачите, життям звіщати. Щоб по життю було видно, що ми люди Божі. Ось. І говорити, сказав Ісус як? Що каже Дії 1:8, покажи, будь ласка, Дії 1:8. Сказав Ісус, коли зійде на вас Дух Святий, ви приймете силу. Коли зійде Дух Святий, коли людина примирилась з Богом, ви приймете силу. Для чого сила? Бачите? Щоби про мене звіщати, про мою любов, про мою милість, про мою велич, силу, що я скоро прийду, другий прихід буде мій не такий, як перший, так скромненько в яслах народився, другий прихід буде в славі, з ангелами, з військом, забрати своїх, забрати церкву, забрати невісту. Каже, ви станете свідками, ви будете свідчити про мене, розказувати про мене. Де? Єрусалим. Це сім'я, родина. Єрусалим, своє місто. В Юдеї своя країна. Самарії це вже в іншу країну поїхати розказати про Ісуса. І до краю землі. І до краю землі. Розказати йти про Ісуса. Це Його, так сказати, доручення нам велике. Це Його прохання до нас, це Його наказ для нас, щоб уста наші не закривалися, не закривалися. Ніколи, щоб про Ісуса ми говорили, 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 говорили. І друзям, і чужим, і своїм, і де тільки дорога не йде нашого життя, щоб там знали про Ісуса від нас. А то десь я чув таку, можна смішинка, може так і було. Каже, місяць були десь на шабашки. І каже, і ніхто не знав, що ми віруючі.
Люди добрі. Ісус сказав наоборот, що я вам кажу тихо, із кровля дома звіщайте, із кровля дома звіщайте. Про мене, про мою любов, про мою милість, що я для вас приготовив. І я думаю, як ми в небо прийдемо, нам ангели, знаєте, один який протокольчик покажуть. Стенограму ангели пишуть там. Ангели нам 100% покажуть, скільки людей від тебе за життя почуло про Ісуса. Я думаю, там буде ця інформація. І як там буде цифра така, да, пару мільйонів почули про Ісуса від мене, нам буде там стояти, правда, приємно буде там стояти, що ми про Ісуса скрізь звіщали. А як ні? Господь скаже: глянь, ти про свій бізнес скільки розказав. Мільйони почули про твій бізнес. А про моє діло не почули. Бізнес – це хорошо. Але це те, що останеться і згорить. Земля і всі діла в ній згорять. А головне Ісус. Ісус дає життя. Ісус дасть. Я даже читав, що одна дівчинка до якогось багатра підходить, машина там у нього дорогуща, якийсь стоїть корвет. От. І він такий весь із себе. І вона йому брошурку дає про Ісуса. І він із-за уваги до тієї дівчинки взяв. І вона пішла. І він зразу її жмакав, жмакав, кинув на землю. І поїхав. Але якийсь час щось йому важко в житті стало, засумувала душа. Він думає, що те дитя мені дало? Пішов в машину, знайшов ту пожмакану брошурку. Прочитав, Бог його торкнувся, і він пізнав Бога. Хвала Богові святому. Методів є тисячі, як розказувати про Ісуса. Головне бути цим, знаєте, цим порабощеним бути, щоб ця любов Христова нас пленила це робити днем і ночі. Щоб на роботі весь цех, весь завод знав. Тобі живе Ісус, ти поклонник Ісуса. Про Ісуса знав. Весь під'їзд знав. Оце Богові приємно, коли ми про нього бачимо. Тож Бог сказав, Матфія 28, 19, напевно. Каже, ідіть і розкажіть про мене всім народам. Всім народам. В світі є там більше 200 країн, да? А народів тисячі народів є. Каже, ідіть всім народам. Що розкажіть? Що розкажіть? Про Господа. Дана мені всяка влада на небі і на землі, 19 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, всі народи. Це велике доручення Ісуса. Тому перевірмо себе. Якщо наші уста не закриваються, про Ісуса ми говоримо вдень і вночі, це чудово. Якщо закриваються, ось, то треба їх відкрити для Ісуса. Каже, Ісус, торкнися моїх уст. Хай вони будуть завжди відкриті про Тебе говорити, говорити і говорити. Вчасно і невчасно, сіяти, коли і погода, і негода, і вітер, і не вітер. Сіяти слово Господнє. Хай Бог поможе кожному із нас Вміло це робити. Дякую, друзі, за увагу.